До підніжжя ніг Твоїх припадаю я, Господи, і до правиці Твоєї святої, яка створила мене і зробила мене людиною, що пізнала Тебе. Але я згрішив і вчинив зло перед собою і перед Тобою, залишивши святу бесіду з Тобою і віддавши дні мої бесідам з похотями. Благаю Тебе, Господи, не пригадай мені гріхів юності моєї, незнання старості моєї і слабкість єства мого, яка здолала мене і потопила мене в роздумах про ненависні речі. Але від настирливого блукання похотей зверни серце моє до Тебе, сокровенне світло нехай живе в мені. Твої благодіяння до мене в усі часи випереджали усяку мою волю до добра і готовність серця мого до чесноти. Ніколи не стримував ти турботи твоєї про мене, щоби випробувати вільну волю мою. Але як батько піклується про свого маленького сина, так і твоя турбота супроводжувала мене. Отцівська благодать твоя відвідала неміч мою і не дивилася на те, що випробовувати волю мою. Бо ти знав мене, в усі часи знав, що менше немовляти знаю я, куди іду. Амінь.